Емоційне перезавантаження для воїнів на реабілітації після тяжких поранень організували у Малієвецькому історико-культурному музеї на Хмельниччині. Кілька разів на місяць для захисників влаштовують відпочинок із екскурсіями, майстер-класами та іпотерапією. І воїни зізнаються, всі активності справді допомагають. Подробиці в наступному сюжеті.
В історико-культурному музеї у Маліївцях гостюють військові, які проходять реабілітацію в одному з госпіталів Хмельниччини. Щоб трохи урізноманітнити і свої, і їхні будні, працівники закладу та громадські активісти організували для оборонців екскурсію і творчі активності.
Це місце тут душа кожного українця може знайти джерела історичного, культурного, архітектурного, природного окрилення. Це місце зцілює. Для нас реабілітація і відновлення бойового духу військових – це пріоритет.
Спочатку короткий екскурс в історію місцевості.
Він через ті двері маленькі служниці іноді граф заходив. Граф жив в протилежному кінці.
Далі захисники прямують годувати коней. Володимир із Закарпаття був поранений на Лиманському напрямку і вже третій місяць на реабілітації. Ділиться, коні нагадують йому про рідну домівку.
Були свої, та є свої коні вдома. Кобилка, я взяв її з трьох місяців, зараз їй два роки минуло. Ну, один постарший, десять років. Коник. Чекає, да, брат, воспитує. <laughs>
На черзі майстер-клас ліплення з глини.
Так от, щоб збоку було. Ось таким чином.
Тарас зазнав важкого поранення на Покровському керунку.
Два осколка в руку попало, один осколок в каску попав, я прикрив лице, ну, типу так зробив. І десятого, до, до десятого жовтня пробували спасти руку, десятого жовтня ампутація була. От був ампутацію, реабілітацію і знову два дні назад була знову операція.
Саме такі заходи, зізнається воїн, допомагають відволіктися від вже звичного розпорядку лікарні.
Постійно їжджу на всякі, куди приглашають, все ліплю, ну, коники, з мотузків робили з зубами, з лука стріляв зубами. І коників таких ліпив, ну, багато що робив.
Зустрічі з воїнами в цьому історико-культурному музеї проводять регулярно.
Готуємо гарний, смачний домашній обід, що вони кажуть: "Боже, я наче в мами пообідав". Ми проводимо для них гарні скорочені екскурсії, такі, щоб не перенавантажувати їх. Але саме для них цінне і приємне – це коні. Кожен великий сильний мужчина в дитинстві хлопчак, який хотів коника. Вони починають посміхатися саме з важкими травмами, саме важкими П Т С Рами, які до нас приїжджають.
А на завершення воїнам пропонують прогулятися до мальовничого водоспаду та трохи перепочити на природі. Юлія Корчевська, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.